Всім привіт, друзі, з вами Андрій, ви на каналі Andrey Games. Ласкаво просимо на продовження проходження ігрушки Anton Blast. Ну що ж, е, в попередній серії ми з вами пройшли Brawl. В сьогоднішній серії ми з вами будемо продовжувати проходити рівні. Так що не будемо тягнути кота за яйця і давайте вже починати. Вроді би сюди, да. А, я знаю цей рівень, це тот, як його. Cinnamon Springs, да. Я його проходив в демці.
I know what Antoine's middle name is, but I'll never tell.
Ах ти паскуда. <laughs> Сволочь кончена. Cinnamon Springs. О, тут демон, кстати. My friend brought me here on vacation, but I don't really wanna look at rock. Короче, йди в жопу. Ну що, погнали? Короче. Короче, я знаю цей рівень наизусть, я його вже до хера раз проходив в демці Антон Бласта. Так що тут вроді би нічого такого сложного не має бути. Це ж Cinnamon Springs. Другий рівень Dynamite Demo, який виходив на Nintendo Switch. Що тут може бути сложного? Ну, сложно заключається в тому, що я вже урон получив. Якось по-ублюдськи. Угу, дякую. Угу, дякую. <sighs> Так. Особенность. О, я знаю, як це зібрати. Хочете лайфхак, як зібрати цей напиток? Все дуже просто. Ща, ща. Опа, поняли? Поняли, як я тут зробив? Я надіюсь, що ви поняли. Це ще хто такі? Фіолетові моржі? Максиме, ти що, превратився у моржа? А, отпригувати, типа. Угу, що, технологія. Нет. Кажеться, немає смислу тут щось коментувати, бо це самий скучний рівень в грі. Його навіть тут не обновили. Бля. Ну це просто паскудство, ублюдство настоящее. Коли все так скоро йде. Йоп. Та господи. Ура! Наконец-то! Все, вертаємось назад, іди в жопу, все, іди в жопу, іди в жопу, просто іди в жопу.
Ура! Все, зашибись. Нет! Да ну нет! Та йди на... Аккуратно, я тебя прошу. Аккуратно. Ура! Наконец-то. Наконец-то я це пройшов. Наконец-то! А, розовый. Розовый сі... Антон, блях. Розовый Антон. М. Розовый Антон. Ще один рівень. Клас. Якась печера. Ну, погнали, чо?
My eyes are up here.
Bomb Candy Mines. Чо? А. О, фішуля. О, комната. Так, тепер що? Ну, тепер вроде бы сюди. Слухайте цю тему. Ну нічого вам не нагадує. Ну не нагадує вам Sonic Mania? Мені кажеться, що дуже сильно нагадує. Це, це типічна музика, яка грає у сусідів три часа ночі. <laughs> Ти хто? <laughs> Окей. Коротше, мені щас треба дуже много фішуль. Фішок. Тихо. А боже. Тихо. Опа, спрей. А як його получити? Тихо. Як тебе? А.
<coughs> А там спрей! Ну як його забрати? Неважно. А, тихо, що? А, я понял. Опять це. Опять. Чо? <coughs> Я бомба! Ніхера собі. Я бомба. <laughs> Що? А мені. А чому мені не сказали, як не... А. Короче. Тобто, якщо я нажимаю на прыжок, на стрибок, то я можу відпригувати. А якщо я нажимаю на ривок, то я можу робити ривки в воздусі. А чому мені не об'яснили, як то робити? Нам не туди, нет. Нет. Вот сюда, вот сюда, да-да. Сюда. Так, вроде бы сюда. Опа! Да, вот он. Все. Нет! Тако. Та як це забрати, сволочь? Вот. Все. Тепер я якийсь фіолетовий. А, я все. Це фіолетовий тот спрей, окей. Я понял. Нормальна така музика. Вот, давай, давай, давай. Тихо. А вже it's happy hour? Окей, як скажеш. Погнали. У мене три хп вроде бы. Да, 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 у мене три хп. Добре. Та ну ні, ну нащо? Не сюди вообще. А я понял, тут треба бути акуратно. О, давай, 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 все, ми в кінці. Фух. Ну, знаєте що? Ну, цей рівень, ну, він уже простий, що ли. Ну, не знаю як вам, а поки що це мій самий улюблений рівень. Ну, дуже яркость. Типа, дуже круто зроблено. О, вже бос. Ех, пацани, ну чо, вже бос? <laughs> Мені вже страшно уявити, хто це. Сатана? Так скоро? <laughs> Бляха, муха, ця отсылка на Даффі Дака. Скільки у нього хп? Подожди, що? А, я понял. Все, треба ударяти по його морді. Ой-ой-ой, це сложно. Тихо, тихо.
Я, я не знав, що я роблю. Тихо. А тепер треба... Тепер треба от цього дима отпригувати. Що, боже? Тихо. Я щас не знаю, що я роблю, но щас, по-моєму, треба бити по його башкенці. Тихо, тихо. Капець. Я щас цей момент просто без урону проходжу, як я це роблю? Ага, конечно. Ну я тільки що сказав без урону. Тихо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять атак аж. Аж п'ять цих тупих атак з сраними сигаретами. Тихо. Я не вижу, скільки у нього там хп. Ну, ви, конечно, видите, я ни хрена не вижу. Ой-ой-ой. Тихо. Невже, невже я щас пройду якогось сложного боса з першого разу? Все? Нет. Ну не йди в жопу, друга фаза. Нет. Розраби, ну йди в жопу. Яка нахер друга фаза? Йому, на, йому не підходить. Ну класно, тепер тут якась херня ж, железячна. Тихо, тихо, тихо. А, тепер ця херня отпрыгує. Все, я понял, понял, понял. Я твій, я твій намек понял, игра. Тихо, тихо. Нет. Це що за говно? Нет. А що за говно сейчас було? Якісь літаючі херні. Давай, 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 давай. Бля. Якого хера ти не відпрыг? Ой-ой-ой. Та блін. А що за херня, я ж по ньому бив? А у нього там, кстати, мало вже хп лишалося. Йоп.
Все йому тільки вже наніс? Де я? А все я тут. Як мене бісить цей малий зелений цей ж- червоний шарик, що тут летить. Мене бісить, що коли тут не скачеш, що цих маленьких тупори. О, все. Наконец-то! Ну, це реально сложно. Віджеланте? Пробач, друже, але ти мене не здивував. <laughs> Тепер тут вся анімація проігрується. Тобто тут анімації вообще інакші. Чо це? Чо? А. І чо? Ну я плавати вмію, і чо? А це що такое? І що мені цим розробник хотів сказати? Для прикола. Куди мені йти? Це ж таке? Один із дванадцяти. Що один із дванадцяти? Я не знаю. Кстати, давайте щось купимо у цього. У мене три мільйона фішок? Ну, знаєте що, давайте купимо СС. Давайте ще купимо оце, оце і оце. Я купив два якихось е, спрея, один рандомний і тот. І ще ХП, да. Кстати, там Neon Lagdash писав мені під коментами, що якщо нажати на Z L, то Антон буде ричати. <laughs> Ніхера собі. Реально, Антон ричить. А Кітяк. Ісак теж. Тепер можна взагалі якісь приколи робити з цим. А це що за рівень? П'ятий рівень. Якась роздівалка.
When you quit the game to play something else, we start talking about you behind your back.
Я не спорю, всі заставки дуже прикольні, але чому їх не можеш просто пропустити? Big Bath. Велика, в- велика ванна. Що за саундтрек? <laughs> Що за саундтрек вообще?
Проход появився. <laughs> Чекай! Це що, отсылка на Backrooms? Це мати його рівень з лімінальними басейнами. З тими самими басейнами в грі платформер. Я просто. Все, до побачення. Чо так страшно? Чо так страшно? Та йди в жопу. Я вже одно хп просрав через тебе. Давай, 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 давай. Та йди в жопу. Ще на хп взяв. <laughs> Чо, а, а як? В смысле? А, понятно. <laughs> Звук взрыва из Дельтарун. Серйозно. Non-skill про. Ну, це реально якийсь вообще дивний рівень. Тобто, якщо в деяких рівнях там була якась лишня динаміка, то тепер тут якоїсь забива. Мене це вже починає пужати. Я точно в Antonblast бавлю. Стіна. Дверь пропала. Проход появився. Що це? Щось страшно, е? <laughs> Нескінченні двері з Маріо шістдесят чотири. Це жесть. А! Блях. Я це реально обосрав сейчас. Нет! А, мне страшно, мне страшно, нет, иди в жопу, не в жопу, иди в жопу, иди в жопу. Чему так страшно? Нет, иди в жопу, иди в жопу. А, чему так страшно? Опять пустота. Чё так страшно? Алло. В игре платформера добавить всю херню. Да боже. Наконец-то. О. Класно. Я тепер.
Мені це вже не подобається. Пацани, я точно там Антон Бласт бавлю. Я точно сейчас Антон Бласт бавлю. Опять ця комната. Нет, опять це за говно. Опять за говно. Нет, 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 иди в жопу, иди в жопу, иди в жопу. Ай, добре, я тебе вб'ю. Нет, нет, нет. Та Барі, ну можеш не гавкати, у мене то відео. Капець. Все. Це вже якийсь. Це вже якийсь хорор, а не Антон Бласт. Опять це червона жижа. Це чорна жижа. І тихо. Ну давай, давай. Оце, оце. Тихо. Акуратно. Акуратно, акуратно. <laughs> Це шампунь. Це шампунь із Мордл Бенді. Із гри Батім. Окей, стильово чо. Це ж треба в рівень Бітбет добавити не то, що хардкор, а ще й напиток в виді шампуня. Стильово чо. А, я понял. Ще один задрачуючий момент в грі. Ёпта. Та боже, я даже не начав. Я програю, тому що Барі гавкає. Ти чо, ти що, сука, издеваешься? Будь ласка, щас без фей... Та ёпта. Може, будь ласка, без фейлів щас. Ну, я реально, щас настрою у мене немає знімати кончене відео. Тому щас ви мене чуєте таким похмурим. Давай, давай, все, наконец-то. Бля, я опять подумав, що це ця чорна херня. Скільки минут? Дві минути? О, тепер динаміка появилась, наконец-то. Иди в жопу. Тихо. У мене є одно хп. Ура, два. Два хп. Все хорошо. Идеально. Давай, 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 давай. Надіюсь, Баріка зараз не сильно чути на відео.
Тихо. А, не, йди в жопу, не, не, не. А, бля. Окей. Ну, это ты издеваешься. Опа. Это вроде бы то, что мне нужно. Нужна мені комната. Давай, давай, ну я хочу свалити вже улететь. Всё. А утка, проп... э, качка пропала, кстати. О, наконец-то. А чё? Чё? И чё? Чё, опять? Опять все? Подожди, подожди, подожди. Я не могу такое говно, ты чё? У мене тридцять секунд. Я успію? Чекай. Я ти хочу хп взяти. Та ні, я хочу хп взяти. З вами дуже приємно було мати діло. Все, пишіть письма. А, все. Надіюсь, це кінець. Фух, це кінець, слава Богу. А не фейл, блях. Фу. Ну, я скажу, це, це якийсь дуже незвичайний рівень в грі. Чо, опять бос? Опять бос. Окей, давайте ще якісь спреї купимо, мені вже лично пофіг. Кстати, м- можна, в принципе, подивитися, какие-то я спрей накупив. Геймбол. Гейм. Геймбой. Геймбол Лайт. одинадцять костюмів, кстати. Не костюмів, а спреїв. Мечамен. Еверредер. Я Reddit. Atomic Purple. Угу. Кочик. Шо, блях? Я ніхера не понял. Окей. В принципе, ну давайте, в принципе, сись возьмемо костюм. Не костюм, а спрей. Ще, ще, ще. Не сись. Ну давайте сікий, що ли. Опять босс Бастер. І коси буде. Я вже забув, як їх там звати. Толбастер. Чё? Не понял.
<laughs> Що? Як його атакувати? А. Тут даже для умственно отсталых написано "Ударь мене". А, я понял, треба все уворачувати. А. Так би нараз повів би. Що треба. Все, я по... Все, я понял. Він це, значить, переміщає по локації нам, і нам треба його ударяти, що ли? Все, у нього є на хп. Бо. Який він шустрий. А як його догнати? І де він щас? Нет. Опа. Все, хорош. А чо? Чо ну? Який сейчас сегмент бавить? Чо? Що за... Що це? Чо? А чо робити? А. <laughs> Все. Це якийсь easy бос. Бролбастер був важкіший, чим Толбастер. Так, іще один рівень. Ой, відео, пацани, відео вже п'ятдесят минут іде. Коротше, я думаю, що в принципі на цій, на цьому, на цій ноті, в принципі, можна вже закінчувати відео. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще, то обов'язково покладіть лайк, підписуйтеся на канал. Ну і, звісно ж таки, лишайте свій душегріючий коментар. Ви були на каналі Andrey Games. Всім пока-пока.